Нова поставка товару. Ножі кухонні італійського бренду Baldassarre Agnelli. Всього у нас буде два вида ножів. От таких от по одинадцять сантиметрів буде п'ять штучок. І таких великих для хліба буде у нас також п'ять штучок. Давайте покажу, що у нас іде всередині в комплекті. Отака упаковочка, вона так от запечатана, не можу її відкрити. Виготовлені е, всі ножі з нержавіючої сталі. Отака от, такий от суцільний, гарненький, стильний ніж. Цей у нас іде для хліба на двадцять сантиметрів. І такий універсальний кухонний ніж. Давайте відкрию, покажу. На одинадцять сантиметрів. Так само суцільний ніж разом з ручкою. А от таке от гарненьке лезо на одинадцять сантиметрів з нержавіючої сталі. Отакі гарненькі з логотипчиками вони також йдуть. Ціна одного кухонного ножа буде всього триста сім гривень, а ціна лоту з десяти штук буде три тисячі сімдесят гривень. Замовляйте в наших менеджерів. Також підписуйтесь на наш TikTok, ставте вподобайки і пишіть коментарі, чи сподобався вам цей лот.